Обробка йде ножичком-косячком, зглажуємо ці всі угли, де що ми, хто що надумає, хто який художник. Я як художник слабенький, але хороший кресляр.
Так в руках Віталія Козоріза шматочок дерева перетворюється на ложку.
Оце моя така наука і такі мої вироби. До цього прийшов перед тим, як іти на пенсію. Зараз на тяжкі роботи немає здоров'я, ніхто мене нікуди не жене. Ну, а заробітки то вже таке. Як вийде, то добре, а не виходить, <laughs> то чекаємо, коли вийде.
Говорить, почав різьблювати посуд 7 років тому, після виходу на пенсію. Працював слюсарем, а майструвати з дерева почав у дитинстві.
Із самого дитинства в мене батько був дальнобойщиком. Він понавозив там шпону, фанерки всяких отакого. І мені цікаво було вирізати, скласти його там. І я робив фігури там, куби, трикутники, всякі призми, ну, таким займався.
Каже, створює свої вироби за технологією з книги.
По дереву я повністю самоучка. Тобто мене ніхто не вчив, досталися мені книги 1902 року, я вже не пам'ятаю, хто її творець тої книги, але я там запам'ятав до сих пір багато дуже рецептів по будівництву, по дереву, по такому, що я зараз їх приміняю, притом приміняю залюбки. Я люблю робити ложечки із абрикоса.
Один з етапів виготовлення дерев'яного виробу є його проварка в сольовому розчині, говорить Віталій.
Є така ємність. Я туди заливаю воду із сількою і по старовинному рецепту я їх кип'ячу. Кип'ячу я їх від 8 до 12 годин. Це знімає внутрішню напругу у дерева. Якщо воно вже десь лопнуло, то я вже знаю, небагато натрудячись, що вже це не виріб, а брак. Послідній штрих повинен бути рукою. Рукою ти відчуваєш, пучкою відчуваєш краще, чим очима бачиш. Оце таке. Тобто кожний виріб повинен пройти через руки. Тоді це виріб.
Говорить, виготовлення одного виробу займає від тижня до 2 місяців.
Старовинні рецепти, вони правильні. Да, це затратно. Зараз сучасні майстри, з ким я спілкуюся по інтернету, ну не хочуть вони так робити. Довго, накладно, а другий раз дорого і так далі. Просто це, як сказати, такий поклик душі, а що я ще можу зробити? <laughs> Тут цікаво. І дуже хотілося б передати своїм внукам.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.